Мука робиться з зерна, а зерно з пшениці. А пшениця росте, коли ми її сіємо, правильно, в землю. Давайте постукаємо трохи, щоб тісто відпало від е, нашої миски.
Давай, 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 давай.
Ага.
Оцю меншу забирай, забирай.
Друзі, вітаю всіх з настанням Різдвяних свят, зі святом Святого Миколая. Завдяки підтримці благодійного фонду М Х П «Громаді», завдяки підтримці благодійного фонду «Іскра добра», пекарні «Містерії», ми знову розпочали місяць благодійних майстер-класів по випічці різдвяних смаколиків разом з дітками.
А давайте будемо їх на деко викладати. Як оселедці. Давай я
Для наших дітей-захисників і захисниць проводимо майстер-класи з випічки штолінів, кексів і інших кулінарних, інших кулінарних принад. Діти відчувають радість, відчувають свято. І це, певно, що найменше, що ми можемо зробити для дітей наших захисників, подарити цю емоцію.
Цей День Миколая дуже важливо бути з дітьми, дуже важливо допомагати, дуже важливо проявляти своє тепло, тепло душі і ту любов в серці, яка є до нашої України і до всіх її жителів.
Сімейна традиція формується. Ми вдруге приїжджаємо. Минулого року були в Чернігові. Сьогодні печемо, ліпимо, місимо і випікаємо штоліни та іншу здобу разом з дітками.
Майнкрафтівічки.